Народ, всім привіт! Приїхав я на ставочок. Картошечку ми ще досі не вибрали. Я давно не був. Зараз ще остався перчик. З перчика я сьогодні зберу. А так, в принципі, вже все. Батько покосив, це мене приємно здивувало. Все так чисто, акуратно, хоча мене тут не було більше двох тижнів. Сьогодні хороша погодка, ні, ні одного пориву вітру. Так що я навіть без мікрофону сьогодні буду знімати, напевно. Е, що сьогодні хочу зробити? Я сьогодні хочу попробувати закинути резинку. І от думаю, звідси починати туди, чи навпаки звідти сюди. Це я ще думаю. Також я хочу сьогодні е, саджанці оті. Пам'ятаєте, в одному з випусків я показував, як що зробив, е, пробував зробити саджанці. Ось оці сосиски. От то буде, буде цікаво, чи вони вкорінилися. Якщо вкорінилися, то зразу їх десь вкопаємо. Так, зараз буду пробувати закидати. Ось, ну, в принципі, отак от. Ще дзвіночки я повішу пізніше.
Да, вода піднялась в ставку хорошенько так. Це радує. Черв'ячків наживили і вперед. Так, тепер дзвоник. Ну, в принципі, все. Чекаємо рибу. Закинув я ще поплавки. Ну, щось тишина на ту резинку взагалі. Вже по минулому році я знаю, що в мене на ставку рано перестає клювати. І зараз вже кінець вересня. Вже треба чекати зими, якогось зимового кльову пробувати. В мене, до речі, в ставку завівся окунь. Тих дурних п'ять рибин все-таки змогли знайти один одного. Хоча це були реально, ну це невеликі були окуні, які я запускав. Не то, що я так сильно розстроївся. Якби це була щука, я б розстроївся. А окунь, ну, карпа він не виб'є, карася буде жрати, сам розплодиться, але й себе буде їсти. Буде за те, що половити зимою. Та й рибі він білій, не конкурент по їжі. Ну, карась гірше мені буде. Бо того карася прокорми. Вже як є, так є. Ну, кар... окуня багато. Я от як два тижні назад був, на малявочник вони ловилися. Я його і руками навіть ловив, поки що купався. В'юн за літо ні одного в'юна не побачив. Не може, їх було валом. Я їх не ловив, вони на удочку толком не ловились. Пару штук за літо. Але я їх бачив, там вони з води спливали, собі поверху плавали. Часто таке було. Ну не може ж бути, що в'юн сам по собі помер. Він би повспливав ж, правильно? Невже в мул зарився і все? Це цікаво. Зимою треба буде пробувати корзинку зробити, щоб реально закинути на в'юна.
Їх ж зимою ловлять, наскільки я знаю. Видри я не бачив більше. Ніяких слідів. Напевно, то не була видра. Напевно, то той линок, так само, як і остальні линки, після вапнування повспливав. Його просто пташки вийняли і вийняли пташки і це, і поклювали, бо, я думаю, видра би повністю доїла того линка. Хворіє линок. Після вапнування вся риба перестала хворіти. Реально чистенька, біленька, класно. А завіз сюди нову партію линків, там ну, штук десять я їх наловив, кинув. Це вони вже попадаються реально хворі. Йому, напевно, не вистачає трави тут. Але я пробував, я пробував сюди траву завести. Даже таку, яка заростає ужасно швидко. Риба все виїдає моментально. Всі, всі водоросли, які я по, по тикві по березі, риба зразу ж з'їдає. Їй цього не вистачає, тої зелені. Раки зате себе почувають класно. Це ми купалися, скільки ж раків, реально намацуєш руками, постійно ловиш тих раків. Вони ліняли, панцир скидали. Раз скидали панцир, значить ростуть. Значить, в них все добре. Ну, раків дуже багато. Кувшинки мої повмирали. Осталась одна, яка змогла ящик пробити, до, до дна достати. Наскільки я пам'ятаю, це лілія. Якщо це лілія, хай вона буде. Якщо на наступне літо, якщо це виявиться, що це ота жовта кувшинка, то її буду пробувати якось звідти видирати. Бо то, то нечисть. А лілія, ну, блін. Якщо розплодиться, то така вже хай буде, але без них, ну, якось сумно. Надо буде лілії ще сюди, пару штук. І хай вони вже прямо в землі ростуть, ну, в дні ростуть. Там риба весь час ходить, там і на поплавок хорошо клює. Значить, їй це подобається. Що я вам скажу? Піду я, напевно, шукати рибу з поплавочкою, побігаю навколо ставка. Ну що, народ, глухо я все обійшов, особо покльовок ніяких не було. Пішов маленький дощик, і я назад вернувся сюди, під кришу. А того поплавка, напевно, рак якийсь матросить, бо він, блін, то його положить, то опустить, по чуть-чуть так. І підсікти неможливо. Та, коротше, ладно, то така рибалка, хай вона собі тут буде. Йдемте подивимося, що в нас там робиться на яблунці, чи вийшли саджанці. І також, народ, я хочу вас попросити знову ж таки підписатись, хто не підписаний на канал. Лайк, коментарі по-любому, бо відео щось переглядів не сильно. Треба, треба піднажати. Всім вдячний.
Ну що вам сказати? Якісь от мінімальні корінчики воно вже почало пускати, але не встигло толком. Сумніваюся, що з цього щось вийде. Зараз я спробую ще другого, другу ковбаску. Та ж сама картина. Якісь маленькі підсурки. Зараз я відріжу і піду промию, подивимося, чи воно хоч пробувало прорости, чи це взагалі не коріння. Наскільки я розумію, воно щось середнє між тим, як загоювалось, просто та рана, яку я, як я зачистив кору, і якусь спробою вирости там корінню. Я, коротше, оцей саджанець зараз в землю вкопаю. Ще у нас кінець вересня. Побачимо, чи він зразу склякне, чи він проживе, може правда вкоріниться ще. Буду зараз його вкопаю, бистренько попробую. Так, ну от, посадив його тут, поруч. Це гілка теж яблуні. Я знайшов в лісі дику. Взагалі дуже смачні яблука були. І ось, для прикладу, що це, по суті, реально, щоб воно пустило корінь, в цьому доказ, це що ця гілка була просто присипана землею в тій яблуні. Ну, сама десь її засипала, то вона була. І коли я її достав з землі, в неї було всюди, по всьому цьому периметру, ця гілка була з корінням. Ось я її пересадив. Вона, в неї листя обсипалось, але сама по собі вона не висохла. Їй вже тут вже десь місяць, і вона не висохла. Тобто, я думаю, що вона на, на неї є, є почки. Я думаю, що вона ще може проклюнеться на весну. І поки вона собі тут хай буде. Ось. І оця тут біля неї. Це експеримент. Це в мене крути, блін, нарили. Оце в мене е, мандарин з косточки виріс. Я його сюди пересадив. А це бузок. Ми їхали по трасі, в посадці був бузок, бо у нас на території немає бузка. А Яна дуже їх любить. То от ми висадили. То він приріс, йому, в принципі, він падло таке живуче. Гляньте на цей виноград, який я з початку року приговорив зразу, що він все, він не перезимував.
То він он, ми вже доварювали, доварювали йому. І ще треба доварювати, бо він прямо от зупиняється на цьому етапі, там, де йому не вистачає опори. І питання до хто знає. Оце можна рахувати, що воно вже визріє, оця лоза, що вона покривається вже. Бо бачите, десь покривається, а десь ще зелене. Я от щось думаю, що напевно вона все одно не визріє і все одно і не перезимує. Хоча, хто його знає. А от оцей виноград, цей що новий, не ріс ціле літо, взагалі не, не подавав признаків життя, тільки там пару листочків на ньому просто були і все. А батько його випадково скусив. Десь от стільки йому скусили. І що ви думаєте? Він зразу пішов в ріст, але це вже було під осінь, і ось що він встиг підрости. На зиму я його вкупаю, просто закопаю землею. І побачимо. Я думаю, на слідче літо він вже піде. Бачу, поки мене не було. Добре, тут того поплавка посовало. Вже об'їло, напевно. Зараз штатив поставлю і буду дивитись. І перевірю резинку теж. Може там вже просто все об'їло. Ну, те, про що я вам і говорив. Ось те, як вимахала дрібнота. Ну, в принципі, навіть можна спробувати його на живчика взяти. Дрібний, звісно, але хай буде. Деколи прям не вистачає. Перезакинув я резинку, закинув її. Вон як видно, як жилка пішла туди. Е, закинув ближче на глибину, бо в мене виходить там, де я ставив груз, це була мілина. Тут мілина, і виходить, резинка натягувалась по верху. Тепер же я закину на глибину, е, і в мене гачки ближче до дна. Може так буде кращий результат. Буду дивитись. Поки перезакидав резинку на оцей поплавок, карася зловив такого, ну, пів ладошечки, такого от. На живця піде якраз. От так от. Ну хоч якась риба за сьогодні. Друзі, да. Це сталося. Дивіться, що робиться. Правда, без штатива буду витаскувати, потім покажу, що то там. Буде риба чи ні. А, поки телефон доставав. Ні, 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 ще сидить, буду пробувати так. Ну, ні, нічого не підсіклось, все на місці, дрібнота якась, треба було почекати, напевно. Е, поплавок так само почав клювати один за одним, дивіться, що робить, дивіться.
І це коли дощ. Я не можу поставити телефон на штатив, бо дощ. Не хочу, щоб він намок. От так от. Вирішили ми ці хащі навколо альтанки зрізати все-таки. Е, причина тому комарі. І з-за цього там дуже літом погано сидіти. Комарів прямо дуже багато. От. Досі ще не вирішив питання з кришею. Не знаю, що, що з ним робити. Не знаю. Дорого, дорого стає воно. Ну що, народ, я ще з півгодинки попиляю і буду рухати додому. Ну, ще яблука позбираю. Вже темніє, не буду вже далі знімати, бо вже нічого не буде видно скоро. Вже там дивитись вам, як я пиляю, пиляю дерева чи яблука збираю, ну, типу, таке, напевно. Підведу підсумки, рибалки її не було, хоч і погода була класна. Ну, вже діло до холодів, так що нічого з цим не зробиш. А тим, хто додивився до кінця, дякую за перегляд. Пока.